Вітаю, я Зоряна і ви на каналі Зоряне Таро. Для нас карта дня на тридцять перше жовтня дві тисячі двадцять четвертого року. Я вже так хочу, щоб помінялася та фаза місяця, бо вже в останні дні перед новолунням ну, взагалі немає сили, що себе зле почуваю, таке враження, що буду хвора. Немає сили зовсім. Вже новолуння, щоб дало нам сили. О, карти вже немає сили помішати. Ну що ж, дивимося, який нам, який сьогодні буде день. Ой, лицар мечів. Так, мені ще треба відео записати половину. П'ятірка мечів. Ой, буде конфліктний день. Сьогодні треба думати, що говориш, кому говориш. І, і мечі. Ой, мечі можуть програтися ракетами, зброєю. Будьте уважні, будьте обережні. Ну, що таке лицар мечів? Це молодий чоловік стихії повітря. Терези, близнюки, водолій. Такий наполегливий, рішучий, амбіційний, прямолінійний, нетерпеливий, сміливий, зосереджений на чомусь. Якщо це ви, то ось така ваша сьогодні енергія. Ви будете, ну і це швидка карта. Це дорога, це автомобіль, все, що з ним пов'язано, далекий переїзд, від'їзд, просто справи, таке мотання туди-сюди. Коли ходимо по справах, їздимо по справах, можливо, ви їдете от комусь на допомогу. Або, можливо, це вам такий молодий чоловік принесе звістку, інформацію, новину. Або це ви, ваша енергія. Ось такої прямолінійності, впевненості, рішучості, ваших амбіцій, коли в мене є план, в мене є справи, в мене є маршрут. Я знаю, що я маю сьогодні робити, коли все обдумано, все сплановано, все прораховано. Або це може бути гострий язик, знаєте, коли ем, я можу дати відсіч, я можу переконати, я можу заговорити. Ну, бо меч можна використовувати, як вам заманеться, в залежності вже від ситуації. Як красномовство, як гострий предмет, який дає відсіч, можна ним колоти, можна виносити мозок, можна бути наполегливим. На дні колоди п'ятірка мечів. Це карта конфлікту, сварки, суперечки, вияснення відносин.
І, можливо, саме ось така наполегливість і прямолінійність, нетерплячість і, ну, зосередженість на чомусь пов'язана ось тому, що з таким виясненням відносин, з конфліктом, коли вам хочеться довести свою правоту, коли вам хо... або, знаєте, коли є такі люди, які, от, з якими вам некомфортно і вам набридло от таке, що поряд з вами такі люди, які постійно от, викликають вас на в вас агресію, які постійно конфліктують, яким постійно щось не так, які постійно виносять мозок. І от це ваша така реакція. Все, набридло. Я вам скажу все, що я про вас думаю. От коли хочеться говорити, все прямо в лоб. Така досить, ну, агресивна навіть така енергія, краще її скеруйте в справи, в невирішені якісь справи, в таку зосередженість на чомусь, ніж на вияснення відносин. Ну, вже дивіться, самі підставляйте. Треба вам, є такі люди, яким треба сказати, тому що, ну, дуже часто люди не, не розуміють, поки їм дійсно прямо не скажеш, що біле є біле, чорне є чорне, бо їм хочеться от обминати гострі кути. Якщо є у вас така потреба розставити всі крапки, говоріть. Ну що ж, подивимося, що нам буде допомагати сьогодні говорити всю правду в очі, виясняти або втілювати наші проекти. Що нам допоможе? Ого, знову королева мечів. Ох, нічого собі. Сьогодні обов'язково перевіряйте наявність підключення язика до мізків перед тим, ніж щось говорити. Тому що дуже таки, подивіться, тут така от хочеться прям поколоти когось тим мечем. Тут так само. Королева мечів – доросла жінка стихії повітря. А мож, або фахівець, жінка, адвокат, юрист, жінка-лікар, жінка, яка надає ясності.
Можливо, це вона вас підтримає, вона вам скаже, якусь інформацію надасть, і от ви вже з впевненість, впевненістю понесете цю інформацію в маси, або будете щось виясняти. Або якщо це так фахівець, то ви вже, ну, якщо лікар, то це ваші дії на це, що вона сказала. Ну що, що буде заважати? Що буде нам сьогодні заважати? Справедливість. Ну так, коли стільки мечів, коли вже виливається отакий з тебе ріка словесна, то неможливо контролювати вже, що ти там говориш і кому говориш. Особливо, коли на дні колоди в нас була дискусія, сварка, вияснення відносин, така суперечка, то вже неможливо контролювати себе. Заважати буде справедливість, порядок, закон, чесність. А можливо, це державні установи, от, по яких ви ходите, носите, щось чекаєте, узгоджуєте, а вас футболять, а нема. І от хочеться, хочеться прям прийти і посваритися, сказати все, що про них думаєш. Тобто справедливість буде сьогодні не на нашому боці, не буде балансу, не буде ясності, ну, в державних установах. Заховаємо. І так, у нас сьогодні достатньо такої конфліктної енергії, тому що й справедливість не на нашому боці, нам того не треба. Заховаємо. Ми самі собі справедливість. Ну що ж, друзі, я бажаю нам всім мирного і спокійного дня, щоб мечі програлися тільки хіба що гострим язиком. Я бажаю вам сьогодні ясності. Ну і от всього, що тут, як вам вже по ситуації. Наполегливості, десь прямолінійності, десь сміливості, десь зосередженості на чомусь, десь і гострого язика, коли потрібно поставити на місце когось, хто забагато собі дозволяє, переходить кордони, переходить на особистість. Ну що ж, мої друзі, любі, ви дорослі, ви в мене розумні, ви в мене найкращі, ви самі знаєте, як використовувати такий гострий предмет, як меч. Я вам бажаю позитивного дня, гарного настрою.
Вдалого дня, щоб ви залагодили всі свої справи. Ну що ж, чекаю від вас зворотнього зв'язку. Ставте, будь ласка, вподобайки, хто не з нами, приєднуйтесь. І до зустрічі! Па-па!